У передчутті лиха через водну стихію. Наразі в країні загострилася ситуація підтоплення територій, зумовлена підвищенням рівнів підземних вод. Зокрема, подібне відбувається і на Закарпатті. Річка Хустець – причина багатьох проблем людей через часті паводки.
То наслідки цих паводків інколи відкриваю ворота, щоб не погнуло ворота. Сюди вода так тече, як тече сюди, в цю сторону.
Городи топить, сараї. Саме більше сараї підтоплює. Спасають майно, яке по силі можливості, щоб не понесла вода.
Закарпаття пам'ятає потужні водні удари, які вразили багатьох. А якщо пригадати паводок тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року, то він залишив відбиток і на багатьох долях, адже наробив чимало біди. Сільський голова пригадує, у дві тисячі десятому році були підтоплені садиби, підвали, будинки, через що місцеві були змушені власноруч ліквідувати наслідки стихії, зазнавши неабияких збитків. Якщо будинок застрахований, то кошти за пошкодження компенсує страхова компанія. Однак сума мізерна.
Вона е, ніколи не углублялася, е, деревами так заростає, і е, всі ті, е, всі ті води поверхневі, і коли йдуть, вони не поміщаються в русло, і йде розлив по е, земельним ділянкам е, жителів.
Найчастіше паводок застає зненацька селян восени або весною. Припускають, що ця стихійна проблема зумовлена вирубкою лісу, адже починається річка саме звідти. Тож ця ситуація, якій далеко не перший рік, потребує вирішення.